Привітики всім! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про чакри, що це таке, за що кожна чакра відповідає. Коротко пройдемося по базовим семи чакрам. Взагалі у нас чакр набагато більше, ніж сім. Сім чакр – це класична система, це такі чакри, які найважливіші, вони найбільші, але насправді їх більше. Є додаткові менші чакри, просто мало хто про них знає, мало хто про них говорить, але вони є і по рукам, і по ногам вони знаходяться. От, але ми їх зачіпати не будемо, бо це вже інша тема, їх набагато просто більше ста, <laughs> напевно, всіх чакр. Ми сьогодні поговоримо про сім основних базових чакр. Що таке чакри? Наші енергоцентри в нашому тонкому тілі. Тобто це певні центри, які беруть енергію і вращають як колесо, як воронка. Із санскриту слово чакра переводиться як колесо. У нас попадає енергія з космосу, проходить крізь наше тіло, і кожна чакра бере цю енергію, вращає і далі направляє, вращає і направляє далі. Так само енергія з землі у нас береться через стопи, проходить по ногам, по чакрам, так само виходить вгору. Тобто у нас такі є два канали – нисходящий і восходящий. Важливо тримати в балансі всі сім чакр. Тобто як їх прокачувати, будуть рекомендації нижче в описі під відео. Кожна чакра відповідає також за певну сферу життя. Тобто кожна чакра має певний свій елемент, певну свою стихію, певну свою сферу життя, певні ознаки, певну проявленість і певні функції. Почнемо з першої чакри Муладхара, це червона чакра, вона знаходиться у нас в копчику. Це чакра матеріальна, вона відповідає у нас за матерію, за безпеку. Можна зрівняти з трикутником Маслоу. Перша йде саме база, базова безпека людини. Тобто це виживання, це гроші, це їжа, це матеріальні якісь речі, це наш зв'язок з землею, бо це йде перша чакра, з якої береться енергія землі. Це чакра відповідає за заземлення, те, наскільки ми стійко і сильно тримаємося на ногах, наскільки ми зв'язані з землею. Елемент у цієї чакри – це земля, бо це найперша чакра, яка знаходиться від землі з основних, і тому елемент земля, елемент матерії, елемент такої твердості, опори. І якщо у людини добре, класно прокачана ця чакра, людина класно, сильно заземлена. Тобто вона відчуває опору, да, всередині, безпеку, в неї нема страхів там за життя, за гроші, за їжу, за речі і так далі. Тобто в неї ця база закрита і вона себе спокійно, впевнено відчуває. Дана чакра відповідає за опорну рухову систему. Тобто це всі кінцівки, це скелет, це руки, ноги, також за тверді органи, зуби, нігті, кістки. Тому якщо ви помічаєте, що у вас проблеми з цими частинами тіла або з органами, означає, що у вас не збалансовано працює ця чакра і потрібно на неї звернути увагу. Переходимо до другої чакри Свадхістана. Це сакральна чакра, оранжева, вона знаходиться чуть-чуть нижче пупка, стихія у неї вода. Тобто це вже більше така жіноча типу чакра, да, але ми не ділимо на жіночі та чоловічі, просто енергія в неї саме жіноча, тому що вона відповідає за жіночність, за розкритість, за сексуальність, за красу, естетику, за насолоду від життя, за вміння отримувати насолоду, кайфувати. Вона також відповідає за сексуальність, за розкутість. Сексуальність це не тільки в плані жіноча, а також і чоловіча сексуальність, тому чоловікам також потрібно на неї звертати увагу. В тілі вона відповідає у нас за рідкі органи. Муладхара – це тверді органи, це земля, Свадхістана – це рідкі органи, це вода. Тобто це кров, це лімфа, також за репродуктивну систему у жінок і у чоловіків. Тому якщо у вас є проблеми з якимись такими органами, з системою, тому звертайте на неї увагу і прокачуйте її. Якщо у людини збалансовано, класно, гармонійно працює Свадхістана, людина кайфує від життя, кайфує від себе, вміє кайфувати від своєї роботи, від життя свого, від творчості, вона щось може творити, щось класне створювати. Це також плодючість, да? Вона може плодити або як дітей народжувати, як плід, або як творчість, види творчості якоюсь займатися, створювати якісь плоди творчості, вміє отримувати задоволення і дарувати це задоволення іншим. Немає відчуття вини, бо почуття вини блокує чакру Свадхістану. Вона відчуває себе впевнено, якщо це жінка впевнено себе як жінка. Третя чакра Маніпура – це жовта чакра, вона знаходиться в сонячному сплетінні, вона має елемент вогонь. Це вже така вогняна, жарка стихія, вона відповідає у нас за самоцінність, за внутрішній стержень, за силу волю, за всі такі сильні внутрішні якості, за гроші, за кар'єру, за реалізацію в соціумі, да, за статус відповідний, за владу, за силу таку внутрішню. Наскільки у людини така сила і вогонь всередині. Якщо у людини гармонійно працює маніпура, вона вміє досягати цілі, вона впевнено відчуває себе, вона відповідальна, вона сильна внутрішньо, вона може пройти будь-які перешкоди, подолати складнощі, вміє контролювати себе, да, в якихось ситуаціях важких, вона вміє себе стримувати. Тобто це така е, чакра, яка дуже важлива, якщо ви хочете реалізовуватись в соціумі, заробляти гроші, бути статусною особою, мати якусь владу, статус, її дуже важливо прокачувати. І також, якщо ви хочете високий дохід, великі гроші, бо гроші – це велика відповідальність, а відповідальність – це маніпура, тому качайте маніпуру. За які органи відповідають, це у нас шлунково-кишковий тракт, все, що зв'язано з шлунком, з кишечником, з цими всіма органами. Четверта чакра анахата зеленого кольору знаходиться у нас в грудній клітці. Вона відповідає у нас за душевність, за емоції, за почуття, за любов, кохання, всі душевні якості, які ми можемо проживати як людина. Тобто це і емпатія, і милосердя, і сочувствие, і підтримка. Анахати – елемент повітря. Так як ми дихаємо на всі груди, да, вдихаємо повітря, це є елемент. Якщо у людини класно прокачана анахата, вона вміє любити. Любити, приймати себе, любити, приймати людей, світ навколо, тварин любить, всю планету любить, вона вміє співчувати, вона вміє проявляти свої емоції, вона милосердна, добродушна, з нею легко, тепло. Це навіть можна просто відчути, коли ви комунікуєте з людиною, нею легко і прекрасно, душевно, вона може і підтримати, і, і обняти. Анахата відповідає у нас за серцево-судинну систему. Все, що відноситься сюди, всі органи, це за це відповідає анахата. Тобто це органи дихання, легені, бронхи, грудний відділ хребта. Тобто ці органи, на них звертайте увагу, якщо відчуваєте, що якісь є проблеми по ним, значить анахата не гармонійно працює. П'ята чакра вішудха голубого кольору знаходиться у нас в зоні горла. І елемент у цієї чакри – це звук. Вона у нас відповідає за комунікацію, за спілкування з людьми, за самовираження, за те, наскільки людина зрозуміла на мові, на письмі. Тобто це як людина себе проявляє. І це не тільки через голос, це також через імідж, через зовнішність, це також на письмі, да, як людина пише, як спілкується через смски, да, через листування, також як себе людина подає в соцмережах, показує. Тобто це проявлення, про я, про те, наскільки людина може показати себе. Відповідає за творче проявлення. Тобто це творче проявлення, це і співи, і художнє якесь мистецтво, і ораторське мистецтво. Відповідає за те, наскільки людина може керувати мовою, управляти мовою, наскільки вона комунікабельна, соціально проявлена, бо це соціальна чакра. За які органи відповідає вішудха, це всі органи в зоні горла. Тобто це горло, це щитовидка, також лор-органи, це вухо, ніс, горло. Тобто, якщо у вас є з цим проблеми, якщо проблеми з горлом, з горлом, з диханням, з щитовидкою, варто звернути увагу на вішудху. Якщо у людини гармонійно прокачана вішудха, вона класно і легко може проявляти себе, говорити про щось, про свої якісь ідеї, про свої думки, класно самовиражається, її розуміють, її відчувають, з нею легко спілкуватися, вести якусь розмову, наприклад. Вона проявлена, вона не ховається, да, в своїй ракушці, як в житті, да, в реальному, так само і в блозі. Тобто вона не ховається за якимись картинками, за чужим життям, не одягає маски, вона чесна, вона справедлива і вона проявлена, займається якоюсь творчою діяльністю. Шоста чакра Аджна знаходиться в нас в районі лоба, да, третього ока. Вона синього кольору, такого індиго, прям насиченого. І елемент має світло, відповідає за розум, за мудрість, за мислення, за логіку і інтуїцію, бо вона відповідає за два полушарія одночасно. Тобто це праве і ліве полушарія. Це також за те, наскільки людина може мислити, генерувати якісь ідеї. Це інтелект, це мислення, це якісь ідеї людини, інтелектуальні здібності. І також частково надздібності, яснобачення, яснознання, ясновідчуття, от, але частково, бо вони розділяються з сахасрарою. Які органи відповідає аджна, це мозок, мозкова діяльність, кровообіг мозку, це очі, частково ніс, лоб і так далі. Якщо у людини гармонійно працює аджна, то людина мудра. Тобто це навіть не просто про вроджену мудрість, а може і набуту мудрість, наскільки людина мудро мислить, наскільки вона генерує якісь ідеї, наскільки в неї інтелект працює, наскільки вона, як вона думає, аналізує, яке в неї світосприйняття, як вона обдумує якісь ситуації в житті, як вона вчиняє. У людини є баланс між логікою та інтуїцією, тобто в неї нема перекосу тільки в логіку, тільки в структуру, тільки те, що доказано, да, такі скептики. Також вона не переходить тільки в інтуїцію, тільки в якісь образи, візуалізацію, тільки там духовність і все, бо цей перекос, да, крайність або те, або те, в неї баланс, тобто вона логічно може обдумувати такі ситуації, да, з раціональної точки зору, так само вона може підключати інтуїцію, підключати своє воображення, свою візуалізацію і якось метафорами філософськи думати. Чакра, коронна чакра фіолетового або білого кольору, тобто або перламутрового, тобто нема в неї одного кольору, в якоїсь людини може бути фіолетовий, в якоїсь білий, тобто все це індивідуально. Знаходиться вона у нас на маківці, над маківкою, вона вже виходить за тіло, це тому що вона духовна, тому що вона вже не має зв'язку з землею, з матеріальним, вона вже більше про зв'язок з духовним, з всесвітом, з Богом, з космосом, з душою. Як хочете в те, що вірите, так і називайте. Є елемент абсолют або думка. Вона нас відповідає за духовність, за пробудження, за зв'язок з душою, зв'язок з вищими силами, зв'язок з космосом. Також відповідає за ясноканали, як я вже говорила по аджні, це яснобачення, ясновідчуття, яснознання, яснорозуміння, Тобто це може бути як і вроджені здібності, так і набуті протягом життя. Це духовна мудрість, тобто по аджні мудрість це більше як інтелектуальна мудрість, а по сахасрарі більше як духовна, це більше мудрість про життя, про світ, про Бога, про релігії, духовність і так далі. Тобто хтось може пізнавати Бога як в релігії, як в церкві, да, а хтось пізнає Бога як через такі методи, допустим, да, або через інші методи. Сфера у нас відповідає за центральну нервову систему, тобто це наша психіка, за мозок частково з аджною поділяє, за всю цю частину голови. Тому якщо у вас є з цим проблеми, проблеми з психікою, проблеми з нервами, потрібно звертати увагу на сахасрару і прокачувати її. Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже вдячна, що ви додивились до кінця. Якщо було корисно, класно, ставте лайк, пишіть якийсь комент, пишіть якісь питання, якщо у вас є, або сюди, або мені в інстаграм, я буду на них відповідати. Бажаю вам гарного дня!